Новий закон України про вищу освіту, прийнятий першого липня дві тисячі чотирнадцятого року, має революційний характер, оскільки усі його статті спрямовані на підвищення якості та конкурентоспроможності вищої освіти України, стверджує ректор П Н Т У імені Юрія Кондратюка Володимир Онищенко.
Перш за все, він дає автономію вищим навчальним закладам, і в тому числі фінансову. Тобто тепер навчальні заклади можуть дійсно кошти спеціального фонду використовувати у відповідності до своїх планів. Передбачена мобільність студентів, що дає можливість їм навчатися за програмами подвійних дипломів з вищими навчальними закладами, в тому числі і за кордоном.
Новий закон України про вищу освіту, а також інші важливі питання в гуманітарній сфері стали предметом обговорень під час зустрічі народного депутата, радника президента України Миколи Томенка із трудовим колективом Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка. Микола Томенко наголосив на важливості гуманітарної сфери.
Зброя – добра справа, але якщо немає освіти, науки, ідеології, цінностей, віри, то важко перемагати.
Зараз наша держава переживає найважчі часи за усю історію незалежності, і нам як ніколи треба єднатися, забути про всі політичні суперечки і робити усе, щоб зупинити ворога і захистити свою країну, зазначив Микола Томенко. На обов'язкових реформах у освіті пан Томенко особливо зосередив свою увагу, оскільки, за словами політика, новий закон про вищу освіту не зможе працювати на повну силу, якщо кожен вищий навчальний заклад, кожен викладач не докладе максимум зусиль для реалізації усіх положень закону. Під час зустрічі з колективом Полтавського національного технічного університету Микола Томенко презентував свої нові доробки, присвячені двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка. А це факсимільне видання до чотирьох альбомів Великого Кобзаря із його малюнками та відбитками пальців, щоденник «Український щорічник» і шевченківські закладки.